На днях закінчується <clears throat> чергові 2 тижні Трампа. Я думаю, що він привітає Україну з тим, що вітаю Україну, вона витримала ці 2 тижні, вона змогла довести всьому світу. І якщо б я був президентом тоді, ну, як завжди, це ми почуємо. Але нам від цього не легше. Більше того, а зараз ми спостерігаємо ситуацію, коли з'являється знову інформація. Трамп може зустрітися з Зеленським у Парижі. Це дуже дивна, до речі, інформація, тому що пабліки і телеграм-канали масово пишуть про цю зустріч Зеленського і Трампа у Парижі цього четверга, посилаючись на Financial Times. Але у публікації взагалі немає нічого про те, що на цій зустрічі буде Трамп або Зеленський. Там є про те, що зустріч пройде між європейськими лідерами. І серед них там канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, генсек НАТО, Урсула фон дер Ляєн. Там буде, ну там будуть всі, ну зрозуміло, Макрон, це теж зрозуміло. І всі вони приїжджають на запрошення Еммануеля Макрона, щоб продовжити обговорення на високому рівні, а взагалі планів того, що робити далі з Україною і все інше. Але питання, взагалі, чого чекати нам? Ну, тому що, давай відверто, для того, щоб вистояти, треба змінюватись. Гучні заяви, піар-ролики, це не рятує ситуацію. Піхоти через це на фронті більше не стає. Дронів у нашої піхоти більше не стає. Ребів через ці гучні заяви більше не стає. І навіть якщо сказати, що ми зустрінемось дійсно з Трампом у четвер на цьому тижні, ну, ситуація на фронті не виправиться. Я спостерігаю, як з Сумщини перекинули 3 бригади на Запоріжжя, і потім кажуть, ми все зупинили. Почекайте, а якщо зараз на Сумщині підуть? Знову ті ж самі бригади назад? Ну, це трішки кафтан. Ми ж пам'ятаємо цю басню. У мене запитання. Скажи, будь ласка, Зеленський, по-перше, чому не озвучує план? Свій план. Ми чуємо європейський план, ми чуємо російський план, ми чуємо американський план. Де український план? Де український план? Так, його можуть відкинути. Давай погодься, можуть сказати, ну, нам не влаштовує. Але це позиція, це суб'єктність. Її немає. Чому ми не бачимо цього плану? Це перше. По-друге, чому Зеленський нічого не робить в питаннях, які потрібні? А саме, ну, по-перше, об'єднання суспільства. Ну, розкол йде, і це помічають всі. По-друге, Виправлення ситуації з мобілізацією. Не займаються. Третє. Забезпечення фронту. Корупційні скандали в Мінобороні лунають постійно. А забезпечення фронту, я от запитував дві бригади, якими зараз займався допомогою в дронах, вони кажуть, якщо волонтери припинять постачання дронів, нам нічим буде зупиняти окупанта. Все. Це позиція. Як можна взагалі вимагати від військових тримати оборону, якщо їм нема чим це робити і ким цим нема робити? То скажи мені, будь ласка, чому Зеленський не виправляє ситуацію і чому нема плану? Ну, тому що це лежить на поверхні.
Я не знаю, чому ситуацію не виправляємо ми. Бо неможливо виграти війну з Чемберленом, який близько не хоче ставати Черчиллем. Попри всю публічну риторику, попри всі публічні заяви, ми так і не збудували воєнну економіку, ми не забезпечили масовий серійний випуск всього необхідного для фронту, те, що ми могли зробити. А займаємося далі історіями, демагогією, різними побрехеньками, покладаючись на волонтерів чи на приватний сектор, що хтось щось там вигадає, проб'є кабінети, і це зможе випускатися хоча б мінімально закриваючи потреби Збройних сил України. Тому, коли народ України виходить з протестами проти наступу на незалежність антикорупційної інфраструктури, він має так само в цих картинках писати і про те, що Зеленський повністю зруйнував державну систему управління. Що в нас немає ні незалежного парламенту, ні незалежного уряду, ні незалежних правоохоронних органів. Тому, коли ми питаємося, чому Зеленський чогось не робить, ну так а що ми можемо від нього очікувати? Ми думали, що він якийсь інший у 2019 році. Ну, побачили дуже швидко, що це насправді неправда, що це просто красивий піар. Як з морської свинки зробили грізного монстра. Ми думали, що він став грандіозним бандерівцем під час повномасштабного вторгнення. Ну так не став він бандерівцем. Бо бандерівцем може стати людина, яка дійсно переймається інтересами України і живе Україною. А коли ти півдня слухаєш своїх друзів, що там де там можна вкрасти, а інших півдня думаєш, як би так зробити, щоб потім вижити після війни, у тебе немає часу на Україну. От тому очікування від якихось радикальних змін у виконанні Зеленського, ну це щонайменше наївно. Це все як було, так воно і йде. Під тиском обставин він там стає якимось трошки іншим. Але алмаз з цієї руди не вийде.
Знаєш, я так задумався. От скажи, будь ласка, уяви собі ситуацію. Володимир Олександрович телефонує тобі і каже: пане Володимире, я зрозумів, що навколо мене не 5 успішних менеджерів, а величезна купа некомпетентних, невігласів, які є корумпантами і не дуже люблять Україну, бо не готові ані битися за неї, а не захищати, а не створювати умови для України, а готові наповнювати свої кишені. Уяви собі, ну от так от сталося. Прозріння. Зранку прокинувся і зрозумів. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, якихось 3-5 кроків, з чого треба переосмислити ситуацію і з чого треба почати стартувати знову? От яких 3-5 кроків? І я готовий, каже він тобі, навіть виконати це, якщо ви запропонуєте. Що б ти б запропонував розпочати взагалі зміни?
Має бути чіткий план дій, який має бути підготовлений якісною командою, з залученням західних фахівців, бо це має бути і їхній план дій. Під цей план дій підбирається команда, верніше, низка команд, по кожному напрямку буде мати свою унікальну специфіку, який цей план дій виконують за безумовної підтримки президента. Не так, що ми там домовилися, потисли руки сьогодні, а завтра Єрмак там забіг в сльозах соплях черговий раз до Володимира Олександровича, сказав, що тут схемка ламається, тут це все, що ми пообіцяли, неможливо, бо ми тіряємо. Якщо ця безумовна підтримка президента буде, то є шанс насправді, визначивши правильні цілі, сконцентрувати державний ресурс на них. Держава завжди має величезні можливості. Оці всі інновації, технології, досягнення ми бачимо у всьому світі тільки тому, що свого часу на державному рівні в якійсь певній країні вирішили, що оце питання номер один. І ми цього досягаємо, концентруючи всю свою увагу, всі свої можливості на ньому. Так само зараз це можливо в Україні, але без чіткого розуміння, що треба кожному робити, членів команди бодай, у нас буде далі такий броунівський рух по лікарняній палаті з криками «Спасіть, помогіть, щось тут відбувається». По-друге, без людей, які не просто в теорії от сіли, знаєш, такі, дуже багато таких людей, що вони тим кажуть, все правильно кажуть. І ти їх сам зацікавленістю слухаєш, бо ти розумієш, що це правильні речі, але ти інколи, можливо, їх там випускаєш свої уваги. Але потім це треба комусь ручками і ножками зробити. І от ці просвітлені теоретики, вони на цьому етапі зникають, бо їм це не цікаво, в них є там своя робота, чи в них якісь взагалі там, вони прийшли порадити, а не працювати. От якщо
Потрібні команди виконавців.
Да. Тобто, якщо в нас є ситуація, що в нас є чітке розуміння, що ми робимо, і це розуміння має бути інтегроване з західним розумінням, з нашими союзниками. Так, Україна наша, але Україна не може бути окремою від Заходу. А отже, це означає спільний план дій, спільне бачення, що треба зробити, що ми зробили разом. І друге, це команди під це. Все, більше нічого не треба. От у нас завжди в Україні, і це не тільки, до речі, Зеленського стосувалося, було проблема з політичною волею на серйозні зміни. От на словах ми всі герої. А от коли це потім робити, там от чомусь завжди хтось щось заважає або щось не так робить. І починалися величезні проблеми. Але те, що Володимир Олександрович протверезіє, ну, ми ж з тобою розуміємо, що цього не буде. То. Тому якщо б такий дзвінок був, я б просто сказав, що вічливо, що давайте от доба пройде, ви охолонете від шалу і наберете ще раз, от тоді я готовий з вами поговорити.
Ти знаєш, я з тобою погоджуюсь. Єдине, що мені дуже шкода, що він не зателефонує, бо ми обидва це знаємо. Бо він, по-перше, не любить тих, хто розумніше за нього, а по-друге, він вважає, що всі, хто йому вказують на його помилки, це його вороги. Хоча у всьому світі вказівка на помилку – це вказівка на те, що треба виправити. Ну, інший світогляд, так буває, коли людина проходить школу життя не в політичних гуртуваннях, не в громадському секторі, а в КВК у Маслякова або на 1+1 у Коломойського. Інша підготовка, розуміємо. Дивись, але давай повернемося до питань не менш важливих і складних. На минулому тижні відбулася подія, яка, ну, фактично показала, що всі патріоти України під загрозою знищення з боку Росії. Був вбитий екс-спікер Верховної Ради, екс-творець самооборони на Майдані, комендант Майдану, народний депутат багатьох скликань Андрій Парубій. Вбили зухвало на вулиці у Львові. Він ходив без охорони, і це було відомо. До речі, про те, що без охорони ми трохи поговоримо пізніше. Але це політичне вбивство, це класичний атентат, ми це розуміємо. І хто стоїть за цим, ми теж розуміємо. СБУ і Нацпол, мені це було відомо, я говорив з деякими людьми і там, і там, вели вбивцю і по камерах, і по всьому іншому. Його справді ввели, але я бачив, до речі, коментарі майже під всіми дописами, люди не вірять. От настільки вже зневіра, люди не вірять, що взагалі щось там. Але його вели і повідомили вже силовики, що затримали підозрюваного вбивства Андрія Парубія. Кілер переховувався на Хмельниччині, куди втік майже відразу після виконавства вбивства. Це окрема історія. І, до речі, через те, що він не затихарився десь у Львові, і вдалося його відслідкувати, тому що він змінювався, його вели там по багатьох. Не буду пояснювати, ти сам знаєш не гірше за мене, як це робиться, по яких маркерах, завдяки розумному місту і все інше.
Так от, джерела у правоохоронних органах повідомили, що у росіян і досі існують ці списки на усунення, там великі списки, вони були ще відомі на початку повномасштабного вторгнення, і Андрій Парубій був лише одним з цілого списку українських патріотів, які планувалося вбити. Скажи мені, будь ласка, яка ціль вбивства цього, перша, а які можуть бути наступні кроки росіян, ще раз кажу, і що повинна зробити держава?
Бориславе, ми ж з тобою розуміємо, що ми в цьому списку так само є, правильно?
Я знаю, я цей список бачив 25 лютого, потім я телефонував Олені Кондратюк, віце-спікеру Верховної Ради, яка є моєю посестрою, я їй кажу: Олена, дивись, я там в списку, і ти теж, я бачила.
Це
Але я говорю, я звернувся до прохання додати мені хоч одного охоронця, щоб зі спини не підійшли. Ну, я розумію небезпеку. А мені сказали, що нікого немає. Вона каже, мені те ж саме відповіли. Це, до речі, було 25 лютого. І я можу сказати, що дійсно списки ніхто не скасовував. І я розумію, під чим я ходжу теж. Але ж питання в іншому. А вбивство такої людини, ну, потребує як мінімум відповіді з боку держави.
І відповіді, яка полягає в знищенні Кремля. Бо ця загроза для кожного з нас, для кожного українця, вона нікуди не зникне під час перемир'я чи під час якихось там мирів різного гатунку. Росіяни будуть цілеспрямовано знищувати все українське. Їх в першу чергу цікавлять лідери в культурі, в політиці, в економіці. Ну, вони ж не гребують нічим. Згадай, як вбили власника Нібулон, там, чи як вони винищили наших культурних діячів. Це та сама історія, та сама калька 20-го, 19-го, 18-го, 17 сторіччя. Коли ти обезголовлюєш народ, з ним набагато легше мати справу. І є набагато вищі шанси, що опір буде нижчим. Тому це, на жаль, таке ритуальне, символічне вбивство, якому дуже тішиться російська вата в Росії і в Україні, та, що збереглася, сподіваюся, в невеликій кількості, хоча б. Тут я можу помилятися. Я був в шоці, коли про це дізнався, скажу чесно, дуже болить за Андрія, дуже болить за його родину чудову. Я його знав в першу чергу як голову Верховної Ради, далі як опозиційного політика в Європейській солідарності. Ми неодноразово зустрічалися. Він був людиною з великими цінностями. Він не був шумним чи галасливим політиком. Він ніколи би не говорив про все. Але він знав, про що треба говорити.
І от ті цінності чи ті пріоритети, які він для себе обрав, Москву вкрай дратували. Бо вони бачать небезпеку в українській мові, вони бачать небезпеку в українському патріотизмі. Тому для них це було знакове вбивство, яке, на жаль, вони могли здійснити. Чи Москва буде це продовжувати робити? Однозначно буде. І тут питання так само для нашої держави, що цьому протидіяти. Поставити біля кожного українського колишнього чи нинішнього політика ППО, яке буде збивати російські кулі? Ну, мабуть, що ні. І шахеди, і дрони-перехоплювачі теж не поможуть. Тут має йти мова абсолютно про інше. Просто повне фізичне знищення Кремля. А от як це зробити, коли ми нічого для цього не робимо? Ну, це велике відкрите питання.
Ти знаєш, у мене є ще декілька моментів, про які я хотів би поговорити з цього приводу, але спочатку хочу звернути увагу. Він був без охорони. Ну, я теж ходжу без охорони, але він був колишній голова Верховної Ради. І Володя Ар'єв, якого ти знаєш, якого я знаю, заявив, що, і, до речі, не він один це підтверджує, що десь півроку тому Парубій, розуміючи, ну, його ж теж інформують про спецслужби, про те, що може відбутися, звернувся про охорону. А держохорону в УДО, управління державної охорони, йому її не надали. А далі з'явилася заява управління держохорони, яке феєрично прокоментувало інформацію про відмову в охороні Парубію. Вони заявили, що Андрій Парубій не мав державної охорони, адже він не входив до переліку посадовців, яка вона надається. І далі найцікавіше. Вони перерахували тих, хто має право на цю охорону, але не відповіли, чи звертався він, чи не звертався. Оце вони якось випали. І найцікавіше в цій ситуації, що вони не спростували факт звернення Парубія за наданням його охорони. Ми знаємо, що є особи, яким надавалася охорона, або ж зараз надається державна охорона, які не є в цьому переліку, навіть цікавіше. До речі, одеський активіст Дем'ян Ганул теж звертався за держохороною, йому не надали, його застрелили. Але дуже цікаво, що коли прилітав, наприклад, повернувся до України Портнов, держохорона йому була. Про це Юрій Луценко розповідав в мене на каналі, коли він ще жив на дебаркадері у Коломойського. В той же час Зеленський не підписав надання держохорони генералу Залужному. Це, до речі, підтверджений факт. Тоді треба була держохорона, і в ітозі Залужного охороняв звичайний армійський спецназ, який, ну, вміє вбивати окупантів, і охорона – це трохи інакше, давай відверто казати. Так от, нема цієї держохорони у Залужного і зараз. Але вона була, наприклад, у того ж самого Портнова або Шафіра.
І от мені цікаво, скажи мені, будь ласка, а от що це було? Ну, не тільки про цю заяву УДО, а взагалі, а що у нас так відбувається, що своїм все, а ворогам те, що хочу?
Ну, тому що у нас державна охорона у Міндіча, у нас державна охорона в Чернишова, у нас державна охорона в тих, які дійсно дорогі серцю і кишені Володимира Олександровича Зеленського. От і все просте пояснення. Ти ж бачиш, наскільки стриманою була його реакція по вбивству Парубія. Тобто він був змушений реагувати, бо це знакова постать, це колишній спікер, відома людина. Але якщо б не це, він би взагалі навіть не помітив цього вбивства. Через ці обставини був змушений реагувати і коментувати, і розповідати про хід розслідування. До речі, те, як росіяни це зробили, це теж жах. Так? Тобто вони фактично, так як повідомляється публічно, вони змусили, шантажували батька, який втратив свого сина на війні, що вони віддадуть його тіло, якщо він зробить цей атентат. І цинізму росіян немає меж. Тобто вони будуть використовувати будь-які сили і засоби. Згадають того ж Сташинського, який вбив Бандеру. Та? Це ж теж був українець, це не був якийсь там російський агент за паспортом і за народженням. Тобто вони будуть вербувати українців. В кожному випадку вербування буде іншим. Я взагалі дивуюся, чому вони так досі діють за старими методами, що там кілер має бути, під'їжджати, в упор стріляти. Коли достатньо одного оператора дрону, а при насиченості дронами зараз України це знайти дуже легко, і він вирішує це ж саме завдання набагато швидше. Тому в нас буде багато, скажімо так, різних ситуацій і багато буде замахів. На жаль, деякі з них будуть успішні. Ми повинні собі віддавати цьому відлік, це, на жаль, наша реальність. І це припинити ми зможемо лише одним – знищенням Кремля. Все. По-іншому воно не буде, бо вони розуміють, що будь-який лідер України, який стоїть на українських інтересах, це пряма загроза існуванню Кремлю. Тому основне завдання його прибрати.
Ти знаєш, говорив з одним відомим досвідченим політиком, він сказав: не заздрю Зеленському, якому треба робити зараз вибір. Прийти на поховання і прощання з Парубієм чи не приходити? <clears throat> Тому що тут для нього дуже неприємна ситуація. З одного боку, всі знали, як Парубій ставиться до Зеленського. І його заява, що країна виживе, якщо позбавиться Зеленського, це ж відомий факт. І ми пам'ятаємо, що країна почне відновлюватися тільки після Зеленського.
Тому прийти це... І знають, як Зеленський, до речі, ставився до Парубія. Це теж знають. І пам'ятають, як вони його цькували в квартал 95 за вади з мовою. Навмисно цькували, демонізували через це. Синхронно з російською пропагандою. До речі, дуже технічно. Тому це з одного боку буде виглядати дуже цинічно. Але не прийти президент не може. Це буде аморально, неетично. І він каже, я навіть не знаю, що обере Володимир Олександрович, але будь-який варіант для нього поганий. Я йому говорю, а що б ти обрав? А я би все одне прийшов би і вибачився, як мінімум, за все, що було. Я кажу, ну, ти готовий сказати, що Зеленський це зробить? Зеленський це не зробить. Ти запитав мене, я тобі кажу. Я говорю, я зрозумів. Все. І це, до речі, така історія, коли ти те, що робиш, тебе потім наздоганяє. І може дуже неприємно наздогнати. Хоча кажуть, що тут Зеленському готують від'їзд з України на цей період, щоб він якби по зрозумілих причинах не міг бути в Україні.
Бориславе, класична трагедія всіх адекватних людей, що вони оцінюють неадекватних за своєю шкалою цінностей. І потім глибоко розчаровуються з ситуації, коли неадекватні дії просто неадекватні. Тому так, я погоджуюсь з твоїм висновком.
Друзі, я прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайки, поширити відео і прокоментувати. Каналу потрібна підтримка. Канал інформує вас. Каналу складно працювати в умовах, коли влада тисне зі всіх боків. Повірте, це дуже важко. Але ваша підтримка допомагає. Тому поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, які думки у вас викликають наше обговорення, а також напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Поширте відео, це теж важливо. І хочу, до речі, подякувати всім тим, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає країну. Бо якщо б не ви, не було б ні цього ефіру, ні цього каналу, не було б України. Дякую кожному оборонцю України, бо тільки завдяки вам Україна існує.